Ранкове шоу повертається. Новий сезон з сімнадцятого вересня.
І я непохитно вірю у другий шанс. Це може бути можливістю усе виправити.
Sick of all these people talking.
Це перезапуск. Інша компанія. Інша культура.
Tired of all these cameras flashing.
Ми обіцяли справжні зміни. Просувати історії, які нас хвилюють. Люди мають відчувати, що U B N розкажуть про все першими і зроблять це правильно. Чудова ідея. Але не сексуальна.
Пані Гільйотино, скільки голів сьогодні покотилося?
Ти знаєш, як сильно я хочу тебе звільнити. Я працюю над історією. U B N були причетні до приховування. Загинули люди.
Це небезпечно.
Працюй зі мною.
Цього вересня.
А ви рекламували U B N як феміністичну утопію, де жінки одна одну підтримують?
Алекс Леві знову воду каламутить. Здається, що драма у мережі пікантніша, ніж драма мережі.
Мені потрібен компромат на Стеллу. У нас щури в підвалі, тож там тобі буде затишно.
От бачиш, ось чого мені не вистачало.
Аби отримати бажане, ти мусиш спалити усе вщент. Я знаю, на що я заслуговую, і зараз мій час. Тож це якась погроза?
Різ Візерспун, Дженніфер Еністон та інші.
Я закриваю розслідування. Я повинна це зробити, подобається тобі це чи ні.
Ти усвідомлюєш, що накоїла?
Хтось дійсно намагається мене підставити.
Рий далі і дізнайся, де поховані тіла.
Правда завжди провокує, і вона під загрозою. Що відбувається? Але ж ти тому все це й робила. Розчистити авгієві конюшні, зробити канал краще. Не можна розчистити конюшні, якщо збираєшся їх підірвати.
Ранкове шоу. Новий сезон. Із сімнадцятого вересня.